Всім, всім доброго ранку. Сьогодні 18 червня. Я прибігла вже від мамки. Думаю, включусь вам, трішки поясню. Ой, зараз в мене такий настрій, що мені не хочеться нічого знімати. Ну, буду трішки знімати. Вчора вагу я зняла, зараз вам поставлю. Тільки сказала там, що понеділок 18 червня. Ой, господи, так. Прибігла від мамки. О, їсти вона не хоче. О, зараз поп'ю води та приготую Сережі кашку та яйця зварю. Та й я поп'ю кави, а він поснідає. Та й таке. Вага на місці. Ну, у мене зараз такі стреси, що ну нічого не поробиш. Сьогодні якось треба брати себе в руки, бо буде 100. Набирається легко, попробуй зняти його. Скину. Так, готую кашку, яйця і каву. Так, понеділок, 18 червня. Отака вага. Так, 9 година, поснідали. Я з'їла два яйця, сир, каву і знову йду до мамки. Вона недалеко тут живе. Через дві хати, але ж зараз така жара. Ой, це мені ходить. Ось де вона живе. Рядом. Оце ось тут. Кішка щось піймала. Крису. А ну. Що ти там піймала? А ну покажи. А ну. Що це ти піймала?
Криса чи миша? Ну, покажи ближче. Криса, да? Чи що це таке в тебе? Криса, ага. Молодець. Умничка, молодець. Отакі курчатка. Зараз відкрию кліточку. Диви. Ну, такі ловкенькі курочка є. Воно є курочки тут теж. Ну, небагато, це старшенькі. Отакі вони, бачиш? Зараз ще покажу тобі. Ось, дивись. Отакі, бачиш? Ну, так. Ну, звісно, петушка багато. Це взагалі здорові такі вже. Ну, це такі тут в основному петух, звісно, перебрали. Так, далі. Далі. Оці меншенькі, ну тут курочки багато. Тут прямо ловко. Ловко курочка є. Бачиш? Так, тут ось. Бачиш, які. Тут петушка багато, звісно. Так, далі. Ось такі. І тут. Оце такі. Так, закинула прання. Сама готую шурпу. Кинула м'яско, накришила цибульки, натерла морковки, зараз накришу перчика салатного. Тепер часничок ще і помідорки вкину. В кінці вкину томат-пасту. Бабушкиної грядки я кидаю, мені подобається така томат-паста. Ну, це таке. Вже не знаю, що їсти. Нічого такого не хочеться, ні борщів, ні супів. А такої юшки це похлюбать піде. Це таке.
Так, зроблю млинці з кабачків. Кабачки, вівсяне борошно, яйце, цибулька, часничок. Я вже показувала, ну, щось треба ж показувати. Давайте, дівчатка, буду терти на дві частини, бо Сережа не любить ніяке, тільки пшеничне борошно і все. Пшеничним, а собі і мамки із цим, з вівсяним. Та і все, оце так. Поділю. Нам і Сережі. Ось так. О. По чайній ложечці розпушувача, щоб вони пишненькі були. Так дивимось по густоті, щоб були млинці. Як на млинці, що ви. Мені хтось написав. Трошки того, трошки того. Ну, так, я нас на око все роблю. Ну, так, щоб були пишненькі. Та і все. Все. Зараз вмикаю сковорідки і буду смажити. Боже, жара така неймовірна. Фух. Ось таким чином я їх смажу. Це Сережині, це наші. А це шурпа вариться. Ось такі вийшли млинці. Це наші з мамкою, це Сережині. Бачите, які. Смачненькі, я пробувала. Всім смачного. Так, все, добіг день до кінця. Збігала тільки що до мамки. Ну, погано вона, геть погано. Попила йогурту, Сережа їй купив йогурт, попила. Та і все. Піду ще раз десь о 8 годині. Не о 8, а 20. Та і все. На дворі така жара невиносима. Тільки що їздили, збирали горіхи. О, то я здала, там мамка зібрала горіхів багатенько. 32 кілограми.
По 10 гривень здала. 300 гривень. От. Та й це таке все. Буду на сьогодні закруглятися. Не знаю, чи сьогодні буду гладити, чи завтра погладю. Може, сьогодні буду ще прасувати. Не знаю. Може, трошки ось мокро передихну та й буду прасувати. Мені Сережину одежу треба футболки погладити йому. Ой, не знаю. Все, буду закруглятися. Дякую, що мене дивились. Дякую, що за мене хвилюєтесь. Ой, та й таке. Все, дівчатка, пішла я в хату, поставлю вам відео. Дуже вам вдячна за перегляди, за лайки, за коментарі. До зустрічі, до завтра, до побачення.